У Луцьку в галереї мистецтв відкрилась виставка капелана Олександра Левчука «Українські ангели». Експозиція присвячена українцям різних спеціальностей, які працюють на передовій та в тилу.
Ті, які в тилу своєю працею, власним подвигом просто стають прикладом для наслідування. Вони роблять найбільше, вони наближають нашу перемогу. От. Ну і саме головне, надихають тих людей, які напряму воюють.
Експозиційний ряд картин розпочинається авторською іконою. На ній захисники української землі. Священик Володимир Подолець каже, ікона сучасна.
Є речі, які треба шанувати, поважати, бо це частина нашого життя, відображує наше буття, наші реалії, нашу історію. Гляньте історію всіх ікон, є візантійські, є нові візантійські, там, скажімо, типи ікон, є староукраїнські, є сучасні ікони, вони міняються. Хто знає, що через якісь століття це не буде іконою, вираженою для шанування.
28 картин написав від початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію нашої держави, розповів отець Олександр Левчук. Кожна з них супроводжується поезією.
Серед Європи, серед міста, серед бою мала дитина раптом стала сиротою. Солдат від вибуху її закрив собою, і крила ангельські розкрились за спиною.
Картини присвячені кожній області України, говорить капелан. Воїни, медики, рятувальники, кухарі, журналісти. Кожен на своєму місці – ангел, який наближає перемогу.
Оце вперше по мистецтву, що повинна бути тема, на другому місці композиція і вже на третьому викладання, малювання. Тут на кожній роботі є тема, то інтересно. От і для Волині інтересно, і для України інтересно буде.
Виставка картин Олександра Левчука триватиме місяць в нижній залі галереї мистецтв. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.